Тож, любі друзі, сьогодні пропоную вам підготуватися до школи. А саме ми сьогодні будемо розвивати мілку моторику рук. Ось у мене є заздалегідь приготовані зразки. Ось такі гарні. Тут зображені різні ось жучки, яких ми можемо побачити в природі. Тож ми будемо з'єднувати за крапочками прямі лінії, щоб підготувати нашу руку до письма. Починаємо разом зі мною. Проводимо лінію. Ось. Тепер тут листочок з'єднуємо з гусінню. Ведемо лінію, ведемо. Ось, бачите, ми проводимо по крапочках лінії. Тобто підготовка мілка моторика рук, підготовка до школи. А тепер ось цього жучка-носача ми відведемо до його друзів. З'єднуємо по крапочках, по лініях і отримаємо друзів, з якими він товаришує. Тож, сьогодні ми з вами спробували мілку моторику рук, а саме підготовку до школи, і спробували з'єднувати по крапочках. Бажаю всім гарного дня, будьте щасливі!